Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Зе Ес У Хаймарсом знищили базу окупантів у Торецьку, яку на відео засвітили зет-блогери. Дрони влаштували вибуховий ранок на пороховому заводі у Підмосков'ї. Росіяни відверто полюють на рятувальників та медиків і називають їх законною військовою ціллю. Нова база НАТО під носом у Путіна. Туреччина хоче звести її в Азербайджані. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Українські військові вдарили по розташуванню техніки та особового складу російських окупантів під Торецьком на Донеччині. Атакували за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». До речі, нещодавно розташування російських військових позицій поблизу Торецька показав у своїх відео зет-блогер. Схоже, що ці координати допомогли для прицільного удару химерами. Як результат, значні втрати серед окупантів та знищена техніка. Гучно було цієї ночі за сімдесят кілометрів від Москви. Українські дрони долетіли аж до Підмосков'я. Під атакою хімічний завод у місті Краснозаводськ Сергієво-Посадковського округу Московської області. Завод є критично важливим елементом російського військово-промислового комплексу, оскільки виробляє вибухові речовини, порох, компоненти для боєприпасів, артилерійських снарядів, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Начальник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко підтвердив, що об'єктом атаки був саме цей завод, і розповів, що Краснозаводський завод – це ключова ланка в технологічному ланцюгу забезпечення армії ер еф, зокрема для постачання артилерійських снарядів і ракетного озброєння. Російські окупанти перейшли чергову межу людяності. Відкрито публікують кадри, на яких їхні дрони свідомо атакують українських рятувальників, що працюють на місцях російських обстрілів. Де Ес Ен Ес у своїй офіційній заяві назвали це не просто терором, а демонстративною нелюдяністю. Цілити у тих, хто витягує з-під завалів, значить воювати проти самого життя, написали рятувальники. Такі випадки не поодинокі. Ці атаки відомі як подвійні удари. Це вже частина російської тактики. Після першого обстрілу цивільної інфраструктури дрони чи ракети цілеспрямовано б'ють по рятувальниках, медичних бригадах і цивільних, які прибувають на місце для ліквідації наслідків. Такі дії порушують міжнародне гуманітарне право, зокрема Женевські конвенції, які забороняють атаки на цивільних осіб і тих, хто надає допомогу.
Неймовірне везіння чи чудо на передовій. Російський еф пі ві-дрон, начинений вибухівкою, на повній швидкості влучив прямо в голову українському піхотинцю. Такі удари зазвичай фатальні, але на диво дрон не вибухнув, і військовий залишився живий. Фортифікаційний провал на Сумщині. Область мала стати неприпустимою фортецею завдяки масштабній програмі будівництва фортифікаційних споруд вартістю понад три мільярди гривень. Але, як з'ясувало видання «Бізнес-цензор», жоден контракт, укладений Департаментом капітального будівництва Сумської О В А та Службою відновлення та розвитку інфраструктури, не був завершений. Загалом провели сто шістнадцять тендерів на будівництво фортифікацій загальною вартістю два і вісімдесят сім мільярди гривень. Але є нюанс. Підрядників засекретили, а в системі «Прозоро» виконаним значиться лише один контракт на постачання матеріалів від компанії «Югсталь». Як з'ясували журналісти, служба відновлення зі свого боку навесні дві тисячі двадцять четвертого року оголосила сорок два тендери на один мільярд гривень, уклавши договорів на вісімсот вісімдесят три мільйони. Але також жоден із них не завершений. Цього року Сумська ОВА взагалі не оголошувала нових тендерів на фортифікацію. Це викликає ще більше питань. Спецпосланець президента США з питань України та Росії Кіт Келлог прибуде до Риму, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським. Про це пише видання «Київпост». Там під головуванням прем'єр-міністерки Італії Джорджії Мелоні пройде конференція з відновлення України. Ройтерс пише, що зустріч Келлога із Зеленським може стати шансом згладити напругу після скасування їхньої спільної прес-конференції в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді за бажанням США. База НАТО під носом у Путіна. Туреччина, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, збудує свою військову базу на території Азербайджану. Це неабиякий ніж в спину росіянам, адже по факту військові НАТО опиняться на Закавказзі. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Ердоган тисне на найсильніший страх Путіна. Туреччина планує розмістити найбільшу базу НАТО просто під носом у Кремля.
Новий удар по Путіну. Азербайджан готується розмістити базу НАТО на своїй території.
На тлі посилення конфлікту між Баку та Москвою головною опорою для Ільхама Алієва є турецький президент Реджеп Ердоган, чиї геополітичні та військові амбіції у Кавказькому регіоні спрямовані на зменшення впливу Р Ф.
В Азербайджані можуть розгорнути найбільшу турецьку військову базу у регіоні. Треба ухвалити це рішення найближчим часом. Також вона може бути навіть здана в оренду нашому іншому союзнику – пакистанським В П С, які мають ядерну зброю.
І Пакистан в особі прем'єр-міністра Шахбаса Шаріфова, і Туреччина на чолі з Ердоганом підтримала Алієва під час візиту на саміт Організації економічного співробітництва між країнами Центральної Азії та Близького Сходу, що проходив у Нагорному Карабаху.
Türkiye, Azerbaycan, Pakistan zindabad.
Лідер Туреччини налаштований рішуче. У середині червня під час візиту до азербайджанського міста Шуша між Баку та Анкарою було підписано Шушинську декларацію про союзницькі відносини.
Створення турецької військової бази в Азербайджані не виходить за межі Шушинської декларації. Я думаю, тут можливий подальший розвиток та розширення. Багато залежить від проміжних зустрічей та переговорів Ільхама Алієва з Володимиром Путіним.
У союзницькому документі, підписаному між Азербайджаном та Туреччиною, у місті Шуша йдеться про регулярне проведення спільних засідань Рад безпеки двох країн, а також про поглиблення взаємної інтеграції збройних сил та надання допомоги один одному у разі виникнення загрози безпеці або суверенітету.
Про Турцию просто молчу, это их стратегический партнер, который с ними на в огонь и в воду. И может ли Азербайджан в целом отказаться от взаимодействия с Российской Федерацией в таком случае, а он получает полный логистический доступ к экспортно-импортным взаимоотношениям между Азией и Европой? Я думаю, что да, что, имея такие карты на руках, <laughs> выражаясь уже языком Трампа, Азербайджан вполне может сделать ставку на более сильных игроков, чем Российская Федерация.
І тут не можна забувати, що раніше Баку зробив ставку на Анкару в протистоянні з Вірменією і не помилився.
Президент Азербайджана господин э, Ильгам Алиев коротко выразил свое отношение к армии Азербайджана. Он сказал, армия Азербайджана получит все необходимое для него. Вот именно э, претворяя в жизнь э, сказанное Верховным Главнокомандующим, армия Азербайджана после войны э, получила очередное э, развитие. Была составлена Шушинская декларация. Перед армией Азербайджана была поставлена задача Верховным Главнокомандующим развиваться по турецкой модели.
Поки Москва впевнено зливала свого вірменського союзника в Нагорному Карабаху, Ільхам Алієв за активної підтримки Ердогана здобув історичну перемогу. В Анкари Баку закупив десятки одиниць ер ес зе ве Т триста та Т Р Л Джі двісті тридцять, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-два», а також сотні безпілотників «Байрактар», якими азербайджанські збройні сили активно знищували свого ворога.
Ердоган став сірим кардиналом тріумфу Алієва. У Карабаху Туреччина надала йому активну політичну та військову підтримку, техніка, розвідувальні та ударні дрони, турецькі інструктори, що навчають азербайджанські збройні сили. Баку відчув на практиці, що за підтримки турецького президента Азербайджану не страшні ані проросійські сусіди, ані російська армія так званих миротворців.
Росія влаштовує справжнє сафарі на людей. Херсонці змушені збирати врожай кавунів під постійною загрозою атак дронів-терористів.
Дрон на машину летить! Тікайте! Тікайте!
Це не сцена з фільму жахів, це щоденна реальність правобережної Херсонщини. Сюди можуть долітати навіть еф пі ві-дрони. На щастя, цього разу безпілотник вдалося збити, і фермери залишилися неушкодженими.
Збили, ура! Збили! Збили! Поїхали, поїхали, поїхали. Фух.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також не забувайте підписуватись на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!